Вже, напевно, замахався з цими архетипами. Ну, у мене, типу, архетип, типу, блазень, типу, що я жартую постійно, і воїн.
Так.
Да, то от мені, напевно.
А ще який?
І агресор, але це тіньовий, типу, я можу агресувати.
А нащо тобі знати, який ти архетип?
Ну, тіньовий, мені тінь цікаво було дізнати свою. Тому що тінь у мене, ну, там дуже багато різних архетипів, типу, в тіні може приховуватись. І там є навіть такий архетип, як безвольний чоловік. І мені хотілося дізнатися, що там у мене. Але там у мене все нормально.
Віктору хочеться дізнатись, а чи все там у нього нормально в тій тіні. Хоча насправді ще до того він каже, що в тіні в нього архетип агресор. Тобто це для нього нормально. Якщо він має такий архетип, то він буде відчувати себе нормальним. Бути агресором для нього це нормально. Але він цікавився своїм архетипом і хотів дізнатися, який у нього, і його зачепив архетип безвольний чоловік. То це його такий певний страх, чи не безвольний він чоловік. І Віктор хоче дійсно це дізнатися. Але потім, завдяки психологу, як він каже, він дізнається, що там у нього все нормально. Але давайте послухаємо далі. Чи так насправді є, що його тіньовий архетип – це саме агресор, а не той безвольний чоловік?
Типу, я дізнався, що, типу, мене пізно сепарували, типу, від мами.
Від мами.
До 6 років я, типу, якби від'єднався від мами, типу, спати почав самостійно, десь от 6, там, 7, ні, 6 років.
Віктору дуже соромно і неприємно визнавати той факт, що він пізно перестав спати з мамою, як він вважає.
До скількох років ти жив з мамою?
Ну, напевно, десь 23.
І потім одразу з'їхався з дівчиною. У тебе був такий період, щоб ти жив сам?
Да. Ну, з другом жив. Ну, та це, блін, було вообще дуже погано. Я, типу, наприклад, жив з другом, а їздив на машині їсти до мами, типу. Ну, типу, така штука. Ну, а для чого тоді мені жити самому? Бо я не можу сам собі нічого приготувати.
Це коли ти сепарувався? Чи ще досі не сепарувався від мами?
Від мами? Та ні, понятно, що та де на реабілітація де.
<laughs>
Та ні, та типу, та я кажу, типу, от 23 чи 22.
Також йому дуже неприємно визнавати той факт, що, будучи 22-річним хлопцем, він також безвольно їздив їсти до мами, бо я ж не можу приготувати їжу сам собі. Людина у 22 роки, мені здається, абсолютно точно може це робити. В неї є руки, ноги, голова і навіть вища освіта. Далі в своєму інтерв'ю Віктор абсолютно точно своїми життєвими кроками нам доказує і показує, що його тіньовий архетип, а тіньовий архетип – це той, який ми приховуємо, і вивільнивши який, ми стаємо кращими і ще більш потужнішими.
Але Віктор його намагається сховати і хоче видати бажане за дійствительне і бажаний архетип воїна за той тіньовий. Хоча насправді в тіньовому архетипі Віктор має служити, має навіть прислужувати. Да? І глядячи в його натальну карту, абсолютно точно, тут вона зараз з'явиться, ви можете побачити, що його місяць знаходиться в Діві. А це означає, що його, і він такий доволі уражений і Сатурном, і Плутоном, і Ураном. Тобто це його базовий архетип. І ще ми тут мало того, що бачимо Ліліт в Діві. Це означає точно, що він всячески намагається приховати те своє служіння, завдяки якому насправді він мог би стадіони збирати. Адже Віктор у своєму інтерв'ю каже про те, що йому треба багато підписників. Да? Він хоче бути популярним, значимим, багато заробляти. І він міг би бути таким, але тільки коли він дійсно би визнав свій тіньовий архетип саме не безвольною людиною, а людиною, яка може служити іншому, залежати від іншого і стояти на служби для інших людей. Але Віктор намагається всячески завдяки своєму Марсу в Овні, який такий нарочито сексуальний, він хоче бути агресивним, він дуже хоче, але той Марс ретроградний, насправді тут питаннячка, да, з його спроможністю. Він дуже хоче бути тим, ким насправді не є. І саме це грає з ним найжорстокіший жарт в його житті. Тому Віктор потрапляє в такі ситуації, де він агресує на інших людей, саме тому, що агресує сам на себе, бо не може визнати в собі ось цю слабкість. Але якщо Віктор би зробив так, то йому б відкрились найпотужніші блага цього світу. Я думаю, що у Віктора все попереду, адже саме зараз в нього відбувається період повернення кармічних вузлів, і він проходить свій кармічний екзамен саме на цю тему, на тему служіння, на тему жертви, на тему агресора, на тему духовності своєї, психологічного розвитку. І саме ця ситуація з його колишньою дружиною дає йому можливість розвиватися, а не обзивати психологів і говорити, що вони не професійні, а подивитися в те, що насправді він сам з чатом GPT визначив свій архетип помилково і видав його за той, яким він хоче здаватися. Також ще покажу вам, Віктор каже, що він сепарувався від мами в 23 роки, але послухайте далі, що він каже.
Як часто ви зараз з мамою спілкуєтесь?
Та майже кожен день приходить.
А до поранення?
До поранення майже не спілкувалися, бо я ж на війні був. Я дзвонив мамі, типу, кожен день, типу, але, блін.
Людина, яка каже, що вона сепарувалась від мами, але при цьому спілкується з нею кожен день, абсолютно явний показник, якщо мама не хвора, якщо мама здатна сама себе обслуговувати, якщо мама не інвалід, не якась людина, яка як маленька дитина потребує вашого реально фінансового втручання, фізичної присутності. Людина не має спілкуватися з мамою кожен день. І коли Раміна питає, а до поранення, він каже, ні, не спілкувався, я ж був на війні, а до цього так, і зізвонювався кожен день. Тобто він каже однією рукою, він каже, так, я сепарувався, я абсолютно самостійний, я агресор, я такий агресивний чувак, я сексуально спроможний, я можу. А його підсвідомість видає абсолютно інше, що я дзвоню мамі кожен день. Я зараз ні в якому разі не хочу якось достоинство Віктора споплюжити, бо він воєнний, він воював і так далі, він захищав Україну, і це дійсно той справжній чоловічий поступок. Але також я хочу сказати цим відео те, що людина, вона не однобока. І те, що Віктор перерахував, це доволі однобокі архетипи. Шут, агресор і воїн. Це всі чоловічі архетипи. Але якщо чоловік буде тільки чоловіком, він настільки хотів бути чоловіком, сам Віктор, та, бо чоловіка поряд з ним не було, не було батька, що він хоче забрати всю чоловічу енергію собі і ні в якому разі не продемонструвати, не показати, що в ньому є також і жіночі енергії. Бо в цьому інтерв'ю він доволі багато і декілька разів повторює, що так, Раміна, давай мені тут без цих сентиментальностей, без цієї, я що, маю тут романтику їй робити. Тобто, коли йому хоч якось натякають на те, що в ньому також є щось романтичне, почуттєве, коли його Раміна постійно запитувала, чи ти її кохав, він постійно хоче це в собі задавити і скрити, хоча це є його кармічною задачею – показати свою чуттєвість, показати те, що він може служити комусь, показати свою також частину жіночу, бо в кожній людині є і чоловіча, і жіноча частина. І якщо б Віктор був людиною, яка дійсно себе приймає всією, то не сталося би з його дружиною ось така халепа. Можливо, навіть не сталося би з ним те поранення. Але життя так нас змушує отримувати такі уроки, бо 13 років він не чув своєї цієї жіночої частини і дуже сильно намагався ту чоловічу проявити і максимально доказати всім, що він чоловік. От ви ж розумієте, да, що чоловік, який точно відчуває, що він на 100% мужній, такий мускулінний, йому не треба це доводити, йому не треба бути агресивним і домінуючим. Він і так це знає. А коли людина не приймає в собі жіночість, то він намагається її сховати. І це як пружина, яку він постійно, постійно, постійно здавлював, І одного разу вона вистрілила. Да, і я подивилася, що саме в період його поранення ним ставався той кармічний його урок. Зараз він проходить наче наслідки цього кармічного уроку. Ця пружина вистрілила. Да вистрілила таким чином, щоб він повністю відчув себе неспроможнім, щоб він був інвалідом, щоб він повністю був як жертва, лежить і нічого не може зробити. Щоб він відчув в руках інших людей його життя все ж таки знаходиться, щоб він відчув, що насправді в ньому це є також слабкість. Віктор, я думаю, не знаю, чи побачите ви це відео, але я вам дуже щиро бажаю. Я дивилася вашу натальну карту, ви дуже потужна людина. Насправді дуже цікава особистість. І не дарма все те, що відбувалося в вашому житті, зараз має такі певні результати, і вони дійсно круті. Цілісна картина, вона найважливіша, да, і вона все одно через якийсь час ви до цього прийдете. Хочете ви цього чи не хочете. Ну, зараз це відбувається, можливо, не дуже приємним для вас шляхом. Приймайте себе повністю, і моє бачення, що ваш тіньовий архетип – це абсолютно не агресор, а це ніжна, тендітна, емоційна людина, яка вміє відчувати, вміє почуття, може бути духовним навіть наставником і лідером, психологом, дуже емпатичною. Ось це ваша тіньова сторона, а ніякий не агресор. Бо насправді зворотня сторона агресора – це жертва. Якщо сильно хочете бути агресором, завжди світ вам відповідає зворотнім і пропонує вам стати жертвою для того, щоб зрозуміти, а як жертві спілкуватися з агресором. Отже, тому так, пізнавайте себе, класного вам дня, всім пока!